Ось що залишилось від кущів. Такі стрічки. А це то, що ми залишили. Хай росте. До морозів, може, щось і буде. А ось кущі ще з листям. Ось так воно виглядає. Тут трошки вже подірбанили. Насіння вам визріває. Так, зараз на горіщі. Ось вже є сухий лист. Ось так. Процес іде. Киця прийшла.